Вітаю, друзі! Продовжується підготовка до польового дню регенеративного землеробства, який пройде у ТОВ «Мрія» Білоцерківського району на Київщині. І я знову тут, і, скориставшись можливістю, знову подивитися на кукурудзу, на сою, на покривні культури, які ми будемо дивитись на дню полі. Багато організаційних моментів, але не можемо не заглянути сюди. Михайло Вікторович, вітаю вас.
Доброго дня.
Як вам в цій непростих ситуації вдається виростити от таку, от таку кукурудзу?
Ну, в першу чергу, мабуть, це Божа капля дощу попала. Ну, а по-друге, це кропотлива праця, тому що ви навіть бачите, що в углу, де з обох боків дерева, а кукуруза якби в такому виді. Взагалі-то під деревами то набагато менше всі культури ростуть, а в нас так складується, що все позитивно. Так.
І навіть тут, я так зрозумів, клин поля, да? А все одно нема такого, знаєте, на клину на, на, наоборот не вистачає вологи, так?
Так, ну тут якби зійшовся клин поля, і поля, і сівалка широкозахватна, і е, густота набагато більша. І казалось би, що е, висохнути недостатньо вологи, а ми бачимо, що тут все достатньо і все навіть дуже чудово себе почуває.
Ага. Так, повинно висохнути все за ці. Прямо через дорогу поле кукурузи, де ґрунт оброблюється. Ви бачите, тут навпаки кукурудза зменшує свою висоту біля лісополос. Ну і виглядає вона вже так. І якщо ви помітили, то я сьогодні приїхав з лопатою, бо ми з Михайлом Вікторовичем, скільки не поїдемо на поле, забудемо лопату. В цей раз я взяв таку серйозну лопату, щоб ми трошки подивились, покопали. І, до речі, одне із питань, яке буде до учасників польового дню, визначити саму велику висоту кукурудзи, яка є на тому полі, де ми будемо дивитися її. Хтось скаже, що не висота визначає врожай кукурудзи, але все ж таки це також ознака того, що тут кукурудзі все хватає. А якщо ми подивимося далі, пойдемо далі, то ви побачите, що тут ліс буквально. І тому, Михайло Вікторович, може це тільки на краю таке, а давайте спробуємо пройти, що, що там, там, де нема перехрестя.
Ну, давайте перехрестя сівалки. Да? Ну, давайте по тех...
Спробуємо. Зможемо ми там пройти? Тут ліс такий, що аж...
Ну, зможемо, я думаю, по технологічній колії попробуємо пройти.
А що за технологічна колія?
Ну, оприскувач де ходив, де оприскувач ходив.
А, це нам дозволить пройти.
Да, да, да.
Так.
Ну тут як в джунглях, чесно кажучи, не очікував таку жару, таку спеку попасти в такий оазис.
Ні, ну і дуже важливо, що ось після такої жари, де під сорок, за сорок навіть було у нас неділю, да, вона витримала і навіть до самого нижнього, на, е, тобто самий нижній ліс-, листок, він ще зелений, що, що дуже важливо, розумієте, обично то нижні вони вже скидають листки, якщо недостатньо вологи.
Так. Угу. Так, так, так.
А тут вони поки тримаються.
Так, тут ще й загущено на углу, виходить.
Да, ну тут перехресний, да, перехресний посів, так, і, ну, тим не менш, ну,
Так, а це вже, вже ряд пішов, да?
ну да, а це вже ми проходимо, так, да, да.
Вже тут нема перекрестя. І яка, яка висота? А що це за гібрид у вас?
Ну, оце піонер, у нас наліво йде піонер, направо Монсанто, оце, до речі, піонер дев'яносто сорок два гібрид.
А який піонер? Вже качани заклалися, да?
Да, качани заклались, сформувались, опилились, на щастя, бо якраз у процес, у процес оцієї жари цвіла кукурудза.
При такій жарі навіть, да, це.
Я теж хвилювався, що не буде опилення.
А ну покажіть, яка тут висота. Вже ми тут не на перехресті.
Ну, тут за три метри, ну я розумію, може три з половиною, мабуть, десь так буде, дивіться, я навіть лопатою не достаю до верху, так, якби.
Нічого собі.
<laughs> Ну, непогана висота, так, так, да.
Непогано. І так неочікувано навіть в цьому році.
Да, да, да. В цьому році, да.
Так, так. Що тут я бачу у вас і внизу все чисто, так?
Ну, тут ось чуть-чуть пройдемо, бо це якраз оприскувач не да. А далі, якби чисте поле.
Живлення тут таке ж, як і на тому полі, де ми той раз дивились.
Ну, все, все одинаково, да. Все.
А це те саме поле, чи це, чи це інше поле?
Ну, мен, да, ну, в мене поле одне під кукурудзу.
А, це ми з другої сторони цього поля заїхали, так?
Да, з іншого боку, так.
Да?
Від села то ми були від, від поля, звідти від Узина, а це звідси від Білої церкви, да, зайшли.
Подивимося, що тут, як ґрунт виглядає, так?
Да. Подивимося, як виглядає ґрунт. Бачите, хоча кроти риють, значить їм тут щось вони шукають, черв'яків багато, кротовина, да?
Да? Угу.
Ну ось верхня частина то взагалі тут м'яка, дивіться, бачите, тут ось.
Да, да, да. Так, не, кірки ніякої не бачу я тут.
Ніякої кірки, нічого. І ось який розсипчатий. Структура, до, до речі, дуже класна. Агрономічні цінні, допустим, елементи. Тут дуже важливо, щоб ці грудочки були від нуль двадцять п'ять міліметра до десяти міліметрів. Розумієте, це агрономічно цінні називається. А тут у нас, дивіться, просто ідеальний, ідеальний ґрунт.
Угу.
А ну давайте глибше. А волога є зверху?
Пухкий, да? І волога є, да, ось зверху навіть, да, ви бачите ж?
Є? А коли у вас останній дощ був?
Ну, останній дощ у нас був п'ятнадцятого червня. п'ятнадцятого червня.
Повезло вам.
Да, да. Але що таке випало тридцять, а до цього у квітні.
Але до, до цього давно не було дощу.
Але дуже важливо, що в червні випав, і якби запасу хватило весняно продержатись, да, і пере-, витримати цю е, засуху.
Продержатися, так? Угу. І бачите, і рослини, в принципі, і листя не скинули, не висохло нижнє, так?
Ну да, що дуже важливо, що я ж кажу, що навіть ось дивіться, нижні листки, вони ще зелені.
Так.
Тобто, я обично, якщо рослина відчуває, що недостатньо вологи, вона скидає листя знизу і доверху.
Так, так, так.
А так у нас все поки ще чудово.
Угу.
Єдине, що, безумовно, зараз якраз наливається кукурудза, якби ще дощик пройшов, то було б дуже ідеально. Ну, я надію, що все буде добре, да.
Нам завжди хочеться ще дощу.
Ще, ще, да.
А ну давайте подивимося глибше, що там.
Глибше в нас там, зараз будемо копати. Бачите, тут твердіше. Хоча я от розумію, що
Навіть, навіть глибше йде твердіше, да?
да, да, глибше йде твердіше вже. А ну йдемо, бачите.
Що бачите, він структура, структура є.
Ну, структурованість. Ну, от бачите, якщо ми прийшли б весною, то ми без проблем цей лопату загнали по самий черенок, да, отак, і без те.
Да, да.
А оскільки опадів було небагато останнім часом, і великі температури, це відбувається природне ущільнення. І це часто путають, думають, якщо no-till технологія, то треба, щоб лопата проходила там незрозуміло. Насправді то, да, не тоді, от весною без проблем все буде.
Ну, не тоді, коли сухий ґрунт. Коли... А у вас, я бачу, що недавно був дощ, а нижні шари сухі, так?
Да. Ну, сухіше, а верхній, тому що ну, п'ятнадцятого, да.
Може, а ну покажіть, що там зараз, як структура.
Да. Хоча сама, дивіться, да, роз, розсипчастий такий ґрунт, тобто тут питань немає.
О, бачите, як розсипається.
Там, да, і то не то, що там, не то, що геть суха земля, ви ж бачите, тобто вона волога, але не наскільки, щоб ліпити там з неї, да, як з пластилін.
Да, структура є така творожна. Ну, да. Да, да, да. Ну, волога є, але не так, як зверху.
Да, да, невелика, невелика кількість.
О, так даже, даже можна і, і... Є волога, є все ж таки.
Ну, бачите, волога є, да, безумовно, да.
Є, є. Да, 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 да.
Безумовно. Але враховуючи те, що було майже півтора неділі за сорок температура, тобто це теж дуже, що збереглася.
Так. Угу.
Тобто кукурудзі достатньо.
Ага.
Бо ви ж бачите, що по Україні взагалі проблема є, де взагалі посохла кукурудза, в'янення і таке інше.
Да, да, да.
А тут у нас ми поки тримаємося, дякуючи Богу.
Так, так. Ну да, ущільнення ґрунту перевіряти треба, коли є волога.
Просто це різні речі, розумієте, весною, і, допустимо, і в жнива там робити.
Да.
Тому часто так само пенетрологер, коли ти Вставляєш, так весною ти і не чуєш, як він туди проходить. А коли вже от літом недостатньо вологи, то є зусилля і показує ущільнення. Ну це природнє, ми нікуди від цього не дінемося.
Да. Так, так.
Ну, що стосується технології, все тут те саме. По вегетації ми внесли пів, півнорми Стелар Плюс сімсот грам, і цього достатньо. Часто кажуть, що при no-till технології дуже багато пестицидів. От я вам назвав, ось на кукурудзі це все із пестицидної нагрузки.
А
Також ви бачите висоту кукурудзи, і чомусь всі подумають, що тут внесли по триста чи по п'ятсот літрів касу. А насправді тут внесено тільки сто літрів ер ка де, рідких добрив.
каса не вносили?
Не вносили, да. А кас не вносили, тому що коли було потрібно вносити, температура була велика. Я попередні роки мені підсказали, що якщо велика температура, то кас тільки нашкодить кукурудзі. Я чекав, поки зміниться температура, випаде дощ. Випав дощ, тоді вже не можна було вносити, бо піднялась кукурудза. І так склалося, що я кас не вносив, тобто азотних добрив абсолютно тут не вносив. Але я бачу, що мені просто не потрібно, то тільки гроші на вітер, насправді то.
А от я дивлюсь, що внизу дуже чисто, але і не бачимо пожнивних решток.
Ну, дивіться, насправді то тут попередник соя, а взагалі то в сої небагато е, органічних решток.
В чому справа?
І перед цим тут були покривні культури також посіяні по озимій пшениці. І тут дуже багато біоти, їй потрібно щось їсти. І от в цьому і вся біда, чому, як отут збалансувати. Ми можемо розвити велику кількість біоти, а її нема чим годувати, розумієте? Тому, ну от якось так, то потрібно, я думаю, що поле десь само розуміє, чому і така висока культура, кукурудза, тому що потрібно годувати біоту тут.
Угу. Да. Видно, все, все в балансі тут, да?
Все в балансі, так, да. І,
І е, біота працює, і... Е,
ну, якби біота не працювала, ми не бачили результату, воно все якби пов'язано, да.
так, так, так. І навіть тут те, що ви не вносили касу, ніяк не...
Не позначилося абсолютно.
А може навпаки, при такій жарі добре, що його не було.
Ну да, ну так я це розцінюю навпаки як позитивно, тому що на такій жарі кас він тобі тільки приніс шкоду, тут однозначно. Тому що концентрація розчину е, земельного, і тоді в результаті виходить тоді проблеми. Тому, е, але кіне, кінцеві мета, то це безумовно комбайн покаже, покаже бункер. Тому я завжди не за, наперед не забігаю. Хоча ми в минулому році з вами розмовляли, тут коли була проблемна кукурудза, <laughs> але разом з тим я був дуже здивований, тому що сорт Монсанто е, тридцять сім тридцять три є такий сорт.
Так, так.
Він був саме якби не, не, не напереглядний, коли ми з вами дивились, а в результаті він дав сто сім центнерів з гектара. І тут я навіть візуальна оцінка не завжди спрацьовує, тому я до цього дуже бережно. Якщо навіть щось випробую, то однозначно після обмолоту я дивлюсь на картограму поля і тоді визначаю доцільність. А тут ми бачимо, що для чого тут ще було вносити. Якби ми вне-, внесли, е, азотні добрива плюс ще під дощ, то я думаю, тут би вилягла просто ця кукурудза, полягла.
Це було б вже занадто, да?
Це було б занадто, да. Ми просто нашкодили б.
А то, що занадто, то не здраво.
Нездраво. Так, я однозначно згідний.
Друзі, поки я їхав сюди, бачу, що ситуація на полях з кукурудзою своєю вже змінилася від того, як я був тут місяць тому, і знаю, що і по Україні в багатьох регіонах спека зробила свою справу. Але на цьому полі я вважаю, що ще через три тижні, коли ми приїдемо на наш захід, польовий день регенеративного землеробства, вона буде нас дивувати так, як і зараз. Бо те, як вона виглядає, несподівано бачити зараз, коли кругом така спека, кругом ми бачимо, що кукурудза горить, бачити таку кукурудзу – це велике задоволення. І я думаю, таке задоволення отримують і ті, хто приїдуть на цей захід. До зустрічі на польовому дні регенеративного землеробства.